Беру за сто. Двісті. Сто пятьдесят. Двісті. Володя, тобі що? Уклон! Регулюй вартість поїздки в уклон. Скай, пане генерале, а ви чого тут? Сам не знаю. Давай пропускай вже. Скажіть, а як потрапити в ЗСУ? Дуже просто. Доброго ранку! Доброго ранку, Оксана Вікторівна! Що тут робите? Ми вчитися прийшли. Ви ж вчителька? Чому сюди? Давайте краще в школі зустрінемось. Я, я щось смішне сказала. Чи згодні ви, Галина Вікторівна, Зозуля, взяти в чоловіки Тараса Андрійовича Гузенко? І до кінця своїх днів. витирати йому пот. Мамочка, ну скажи так. Скажи, скажи так. Ну скажи. Ну, Таке відчуття, що ви там жениха вибираєте. Може, ви щось візьмете нарешті. Може, щось і візьму. Пляшковина, будь ласка. Алкоголь не продається. Чого це? Воєнний стан в країні. Може, ви пані не чули. А в мене теж воєнний стан. Особистий фронт. І Мені дуже потрібна пляшка вина. Вибачте, нічим допомогти не можу. Не Може. Може, з прилавка? Угу. Щоб мені штраф паяли, а потім звільнили. Камера вон висить. Тоді пляшки з прилавку приберіть. Що та вибрали? Не вибрали. Що вісім напередомого У мене є варіант. <різь> Привіт, мам! Тарасик, ну ти чого не дзвониш? Ну, ми ж татом хвилюємось. Ти в, в Європі? Та ні, ні. Тут накладка, тому треба трохи зачекати. А де ти? Та в одному селі. А, ти мені щось не договорюєш. Та все супер, ма. Так. Мені потрібні докази. Скинь мені назву, села, і фото. Ми повинні з татом знати, де живе, як живе і що їсть наш син. Я чекаю на фотозвіт. Цілую. Цілую. І тобі доброго ранку. А ти мені що? Uh, ну можу англійською навчити. І як буде англійською, куди ти йдеш? Where are you going? Ну, чого мовчиш? Відповідай? Uh, uh, ну що таке school, я знаю. А от ти, судячи з усього, про школу, не все знаєш. Ти про що? Давно її закрили? Уже 10-й рік пішов. А де сільські діти вчаться? Раніше автобус возив до райцентру. А Зараз, як то кажуть, питання не на часі. Як це? Саме на часі. Діти повинні знання утримувати, а не дулі на городі горобцям крутити. Ну, хочеш, можемо поговорити зі старостою села? Можливо, вона допоможе. Угу, Давай, поїхали. Давай тоді я тебе закину додому. Треба мені ще пару робочих питань порішати. А потім я тебе підберу, добре? Санкій yes, велич. Це дуже гарна ідея, Богданчику. Я дуже рада, що в моєму селі нарешті з'явилася людина така гарна. Як ваша подруга, вчителька, яка хоче безкоштовно навчати дітей. Це ж безкоштовно, Богданчику? Так, так, так. Ну, супер. Тобто ви знайдете місце для занять? Ні, на жаль, ні. В селі місця немає. Але кажу тобі чесно: то гарна ідея, ідея бомба. Тоді, може, у нас в школі. Там стіни, дах є, з іншим я допоможу. Я б з радістю, але ж вона ж, вона ж виставлена на державний обцілунок. Твоя зозуля може її викупити, і нема питань. А, Або вдвох. Це ж вийде дешевше. М? Так вона вже декілька років стоїть на продажі і ніхто не купує. Отут правий. Погані бізнесмени, не бачать вигоди, але ціна гарна. Ви подумайте. Добре, дякую. Зачекай. Хоча, знаєш, я можу пустити дітей до школи, поки її не продам. Але мені треба холодильник. Холодильник? Богданчику, я живу на роботі. Мені треба... Колодин. Домовились? Домовились. No, don't worry, be happy. <laughs> Якщо тобі не тяжко, вилий, будь ласка, воду. Слава Україні! Героям слава! Як тут у вас ситуація в селі? Підозрілого останнім часом нікого не бачив. Можливо, новенький хтось заїхав, чи старенький якось дивно себе поводять. Та ніби ні, все добре. А що? У нас є інформація з генштабу, що в нашому регіоні може працювати диверсант. Фотографує позиції полігону і відправляє ворогу. Прийняла. З цієї хвилини не моргаю, підвищую концентрацію уваги. І телефончик мій черканий. Якщо буде якась інфа, дзвони. Плюс подяка від батьків. В мене вдома цього добра, знаєте, скільки? Хочу магазин відкривати. Угу. Щось не дуже вони вас поважають. Так і школа в нас небагато. У нас вчаться звичайні діти. А у вас щось сталося? Ну, Якщо, звісно, це не секрет. Я його не люблю. Ого. Слово Тарасіка. Ви, якщо між ковтками більше двох слів говорити будете, можливо я вам щось і пораджу. Хоч зібралась. Да його. О! Це правильне рішення. Я скажу, ну що весілля не буде. А це неправильно. Аль. Ви ідеальна пара. Тук-тук-тук. Можна? О, у вас теж світла нема. Що стермінове? Тані, я просто хотів подивитися, чи тільки у нас світло зникло. І поговорити про вчорашній посідонок. Що це було? Я просто віддячила тобі за те, що ти полагодив водонагрівач. А ти про що подумав? Ну, знаєш, чоловіки іноді просто так нічого не роблять для жінок. Але вчора я реально просто допоміг. А от твоя подяка була не просто так. Вибач, це дуже терміново. Давай якось іншим разом договоримо, добре? Добре. Алло, Богдан, а, за п'ять хвилин, так? Може. Mm. Так не можна, це неправильно. Ви ідеальна пара. Я все вирішила. Збулись, я сказала. Коля не дурій! І сказала тобі. Відпусти! Не ти п'яна, Галя! Відпусти! Подивися. Але не треба. Я я мушу йому це сказати. А я не дозволю тобі зруйнувати своє життя. А я сама буду вирішувати, що мені руйнувати. Само ж, А ще потім пожалкуєш. Ти мене зупиниш. А я ще не беки не зупиняла, ясно?

Я поговорив зі старостою, вона дала добро. Школа твоя. Це дуже несподівано. <звігінь> Дякую тобі. Та нема за що. Лише стільки холодильник купити і все. Який холодильник? А вона попросила. Це хабар? Я. Назвав це подякую. А я б назвала це Хабар. Так, поїхала в поліцію, треба написати на неї заяву. Серйозно? Через холодильник? Угу. Mm -hmm. Добре, що він такий принциповий, як ти. Це був жарт. Mm -hmm. Погнали. Мам? А це мій сніданок. Мам, це мій будинок. Мам, це моя вулиця. А що ти там знімаєш? Та мама попросила показати, де я живу. Мама? Як називається ваше село? Болі? Окей. Буде без назви. В нашому регіоні може працювати диверса. Фотографує позиції полігону і відправляє про. Тобто, ви стверджуєте, що староста села вимагає з вас хабар у вигляді холодильника. Так. Є докази. Які докази? Богдан чесна людина, волонтер. Всі ми сьогодні волонтери. Є відео, аудіо, свідки. Коротше, хоч щось, що підтверджувало б факт вимагання. Нема. Слухай, я розумію, як це прозвучить, але давай купимо йти холодильник. Ну, це ж заради дітей. Богдан ні. Треба міняти нашу країну. І починати треба з себе. Нам потрібні докази. Та я ж тільки за, але як? І буде якось підозріло, якщо я повернусь без холодильника. А ось і ми точніше. Я і холодильник, який ви просили в обмін на дозвіл, щоб проводити безкоштовні заняття для дітей. То що, це той холодильник, який ви просили? Дякую. Добре, приходь завтра. А завтра мені прийти до вас. Чому? Чому? Богданчик, ти що, риба, карась, пам'ять стерлась, раз спочатку почалась? Ні, мені просто важливо почути від вас зараз про наші домовленості. Ну, так одразу б так би і казав. Я обіцяю віддати школу для занять, якщо ти. Що це таке? Холодильник в коробці там і там щось пілікне. А, а мені цікаво, і що там? А, я, я ж кажу, холодильник. А, а що це в нас тут? Камера. Двохкамерний. Ти що, ти збирався зазняти, як я зізнаюся у вимаганні? Чи що? Ні. Треба жити чесно по закону. А хто там у нас? А? А хто там у нас, а? Ой, хто тут у нас? Як я рада вас бачити, зозуля, куку? -ку. Хочете жити чесно? Хочемо! По закону так. Mm? Ну, добре. От тепер ви можете її тільки купити. Адіос, амігос! І <хи> коробку свою заберіть. Пішли. Е! На що ти взяла мій телефон? Та сфоткаю тебе, щоб якась жива фотка була. О, кайф. Так, ну давай, я не рухаюсь. Ммм. Mm. А це в тебе шо, синяк під оком чи що? Який синяк? Чи то світло так впало? Тут, тут. Може, то наука й замаш? Та немає там ніяк синя... Е! Що ти робиш? Це ти мені скажи, що ти робиш. Сонок Су... московитий. М? Валя. У тебе все добре? Так, у мене так. Да. А у тебе великі проблеми. Кому ти відправляв ці відео? Ім'я прізвище позивний. Наталя Гузенко. Угу. Позивний. Мама! ФСБшниця. Вона моя мама. Чуєш? Ти от мене дурочку не роби. Ти мене поняв. А ти сама це зараз робиш. Так віддай мені телефон. Мама! Алло, пацани? Диверсант в мене. Приїжджай. О, дякую, що хотів допомогти. Мені дуже приємно. Поки нема за що. Що значить, це твої поки? Я тут подумав і мені так. здається, можна проводити твої уроки в одній з моїх теплиць. А що? Поставимо дошку, парти. Буде гірше за нашу стару школу точно. Двадька, ти справжній друг. Ти ну, чого ти мене не пускаєш? Того, що ти його любиш. Те що, як ти про нього говорила? Ніжно, лагідно. Люся. Виходить, я його люблю. Тисяча 100%. процентів. Якщо тобі не подобається, що він поводиться хлопчик з ребезня нормального мужика, то жінка. І тільки собі вирішувати. Буде він називатись Тарасик. Тарас чи, можливо Тарасик. Раз подивимось на тебе, Мама. Доброго дня. І вам не хворать. Мама. А де Тарасік? Поїхав. Куди? слід за русським кораблем. Досить комедію ламати. Хто ви така мама. ФСБшниця. М? Та що у вас там відбувається? Де мій син? А ви що, реальна мама Тарасіка? Ну, звісно, що мама. А Тарасіком все добре. Слухай. Алло, мужики? Ой. Я переплутала, э, то не диверсант. Що сталося? Чого же mm. Тримайся. Бережи себе. Ну, що тут сталося. О, Богдан, У тебе дуже гарний. А плечо? я потім відрукнув. Неси. Твій мужик. Точно. Зараз уже порішаємо. Моя школа. Пардон. Переправкує наш. Що? Хвилинка, перерви, я в кущики згадаю. Давай. Я тобі дзвонив, ти чого не відповідаєш? Так це так це ти дзвонив. Ну, хотів договорити. Ні, я, звісно, звик, що жінки так на мене реагують. Ага. Це там мені все зрозуміло. Але від тебе я не очікував, це навіть насторожує. Якщо чесно, то ж я вирішив. Це було жахливо. Просто таки таке жахливо? <зас> ти своїм дзвінком все зіпсував. Це тебе що? Зіпсував мій ідеальний план, як повернути місцевим дітям їх стару школу. Хм? Який план? Ідеальний. Отак от, от на рівному місці прилетіло прилетів за що. Дякую, що не цією штукою. мені скажи, що далі робити? Вже нічого. Куди це вона пішла? Те аж в кусі? Гане жарт жахливий. З ним уже все. Мамко, зі мною все добре. Та. Чому ви називаєте мене Фесбешницею? От вона. Вона, вибачте, будь ласка. Веде мене дорога, туди, де рідні дороги. по стежкам, по річкам, по ворогам, де рідний дім без вороги, зоря не впаде на нас, не впаде, зоря.